Не купуй авто через компанію «Автопарк». І ось три причини чому. Перша причина – у вас буде купа вільного часу, і ви не будете знати, куди його витратити. Звертаючись до компанії «Автопарк», ви значно економите власний час, тому що наші менеджери все роблять за вас. Проведуть повноцінний підбір авто та оберуть для вас ідеальний варіант, враховуючи всі ваші побажання та вимоги. Друга причина – ви значно зекономите гроші, і вам треба буде вигадувати, куди ж витратити решту.
И следующая моя покупка — это свинка Т тысяча.
Купуючи автомобіль через автопарк, вам не треба їздити дивитись автомобілі, які можуть знаходитись в різних місцях або навіть містах. Приїжджаючи в один з наших салонів, ви знаходите більше ста автомобілів на одній території, включаючи ті авто, які попередньо вам обрав менеджер. А також ми завжди намагаємось зробити вам найприємнішу знижку. Третя причина. Купуючи авто через автопарк, ви можете занадто розслабитись, а в наші скрутні часи завжди треба бути начеку. Компанія «Автопарк» зробила процес купівлі автомобіля максимально простим та приємним. Наші менеджери підберуть власноруч для вас авто, порекомендують С Т О для перевірки, підготують всі документи для переоформлення та супроводять вас у МРЕВ. Тому якщо не шукаєте простих шляхів, не звертайтесь до компанії «Автопарк».